Редакція зараз. Зараз знаходиться в місті Яремче Івано-Франківської області. Ви дивитесь ZARAZ INFO. І зараз ми вам покажемо дуже-дуже цікаві речі. Ви вже, мабуть, по звуку чуєте, що це буде. Буде дуже цікава. Цікава, цікава картинка. І ось вам краєвиди. Краєвиди гірської річки, водопаду в місті Яремче Івано-Франківської області. Так, це відбувається. Бачите, а ось мала яка сміла. Йде, переходить мостом і не боїться. А внизу пропасть. Не кожна доросла людина так зможе, але мала може. Гарний такий рекламний трюк. Покажемо вниз водопад, як там все бурлить. І краєвиди, ті, які тут відбуваються.
А внизу, коли резинка спрацювала, ніби як подих, да, так заглянуло, да?
І наша, наша мала заканчує свій шлях по мосту, мотузковому мосту. Тут такий ще цікавий наш міст, бачите, замочки кохання. Їх тут дуже багато. І, ну, і ще дамо насладитися нашим глядачам краєвидами Яремче. Як це все тут виглядає, як красиво і цікаво і гарно. Ось така, такі краєвиди. Все дуже-дуже-дуже красиво. Ну і трохи на ізюмінку, родзинку, якщо українською правильно казати. Ну, деякий тут місцевий колоритний базарчик, ринок. Що тут продають? Трохи вам покажемо, які тут продажі, продажі, продажі і що відбувається. Ось така гарна, гарна Картинка, пробачте. І ось такий от сувенірний відділ. Там покажемо. Є. І тут сувеніри є. Ну, тут різні напої можна тут вибрати. Гриби, ягіди місцеві. І таке, таке, таке інше. Так що, що, що стосовно сувенірів, проблем тут точно не буде. Приїжджайте, відвідуйте Яремче, дивіться ZARAZ INFO, підписуйтесь на наш канал ZARAZ INFO. Всім гарного настрою.